Привіт-привіт, любі матусечки! Раді вас вітати на нашому каналі Двійнята та Близнята. З вами Людмила.
І Катя.
Сьогодні ми поговоримо про цікаву тему, про необхідні речі, які всім матусечкам потрібні в пологовий будинок.
Так, і я почну. Так як я на зберіганні лежала аж 3 рази, з першим разом я не зрозуміла, що мені потрібно, але вже на наступний, на третій раз я вже точно взяла всі речі, які були потрібні для пологового. Це, по-перше, халатик обов'язково, щоб ви змогли накинути на себе, посуд, постільну білизну, гігієнічні приладдя, бритва.
І, ну, я так думаю, всі матусі знають, про що ми говоримо.
Так, бритва, а також різні оці от шампуньки, мила, але мені сказали, що вони повинні бути без запаху, щоб діткам було комфортно, коли ви будете їх притуляти до себе. Потім тапочки обов'язково потрібні, звичайні тапочки і резинові, щоб ви комфортно себе відчували в душі.
Прокладки ти казала?
Да, прокладки, тому що після кесарева мені не вистачило однієї упаковки, я ще докупляла. Пільоночки, да, трусики у мене було 5 штучок, і, в принципі, їх мені вистачило 3 штучки.
І трусики одноразові.
Пільоночки 60 на 90. Так само одна штучка досить,
Пільонки потрібна реч після кесарєва, тому що виділення і кров'яні, ці всі, да, це потрібно, обов'язково.
ну, мені вистачило тільки одну штучку, більше я не використовувала. І одяг такий, в якому вам буде комфортно ходити по пологовому будинку. В принципі, із речей це все. А ще це все потрібно покласти в прозорі сумочки, щоб медсестра, якщо вас немає поряд, щоб вона могла швидко знайти те, що їм потрібно. Звичайно, ще я не говорю вже про туалетний папір і про рушнички, тому що це вже і так без цього всі знають, що це потрібно.
Кать, а які речі потрібні тобі були для діточок?
Я взяла не дуже багато речей, в основному це пледики, тому що це зима була, я народила взимку, пільоночки так само фланелеві і одноразові, шапочки, носочки і чоловічки. Дуже комфортно ці чоловічки, Коли ти міняєш памперс, то взагалі дуже комфортно їх міняти, не потрібно багато речей знімати з діток. І салфеточки мокрі, салфеточки сухі.
Засоби гігієни, їх багато не буває. Все, що ви не використаєте, ви заберете з собою.
Так, і памперси. Нульовочку ми брали, тому що наші дітки були трошки маленькі. Але не хвилюйтеся, якщо ви щось забули, ваш чоловік вам принесе. В моєму пологовому будинку була аптека, і я могла в будь-який момент спуститися і докупити те, що потрібно. Так що не переживайте, якщо ви щось забули з собою взяти.
Або служба доставки. Зараз працює майже бездоганно. Ось. А від себе хочу додати для матусічок інформацію, в кого народжуються семимісячні або восьмимісячні діточки, трошечки списочок додається. Ну, по-перше, ви, мабуть, будете знаходитись в лікарні приблизно місяць, може більше, тому ви запасайтеся речами особистими, таким як ніби ви будете в санаторії. А <laughs> для своїх діточок, будь ласка, добавте, ну, що я можу від себе додати, що потрібно було мені з власного досвіду. Молоковідсмоктувач, якщо ви плануєте годувати груддю, він незамінима річ, тому що дітки маленькі, вони ніяк не можуть взяти ту грудь фізично, і молочко прибуває, його треба стіжувати. Руками це нереально. Маленькі пляшечки для спеціальних передчасно народжених дітей. Є спеціальні сайти, на яких можна замовити будь-які речі для маленьких, зовсім малюсіньких діточок. Один з цих сайтів «Раненько», де особисто я замовляла всі речі. Там же продаються чоловічики на маленький зріст, 42-44 сантиметри, вони вам будуть потрібні. Не знаю, як це, розпашонки, дуже зручна річ для таких діточок, бо нічого не треба, нічого закріплює, просто накинув і все. Ось, потім також необхідні бавовняні пелюшки дуже багато, тому що ні в реанімації, ні в відділі вихажування ніякі одноразові пелюшки ніхто не стелить, бо вони можуть викликати подразнення шкіри. Тому тільки бавовняні 20 штук – це мінімум, який потрібно на двох дітей, щоб ви просто завчасно підготувалися. Потім потрібен фартух, якщо ви плануєте брати дитину на руки, а ви плануєте, і це контакт шкіри зі шкірою. Як тільки ваш стан дитини стабілізується, ви будете її брати на грудь. І потрібен цей фартух, і це всесвітньо відомий метод кінгуру, можете про нього почитати. Якщо комусь буде цікаво, ми можемо зняти окреме відео про це, пишіть в коментарях. Ось. І що ще з такого згадала? Книжечку з віршиками для маленьких діточок 0+. Ті віршики, які лягають вам на слух, тому що вам зразу діточок не дадуть, треба буде чекати. Це дуже болісно дивитися на дитину і не мати можливості її взяти.
Тому беріть книжечку, читайте, співайте, говоріть з нею. Вона почує вас навіть через цей скляний кювезик. Будьте впевнені, тому що це працює.
Я ще згадала простинь ще обов'язково додатково. Після кесарева я підв'язувала живіт додатково.
Або бандаж. А підгузники нульовочку, про які казала Катя, є не у всіх фірмах, але знаю, що Хагіс і Лібера є, і вони до 2 кілограм, ці підгузники для зовсім маленьких дітей. Їх потрібно багато, особливо там, якщо ви будете довго перебувати, то запасайтеся цими підгузниками, бо вони не всюди є. Ось, із того, що ще згадалося. От. Оливкове маселко, щоб змазувати, тому що будуть трубочки у ваших діточок, судокрем від опрілості обов'язково, тому що там спеціальний температурний режим в кювезах, щоб і опрілості можуть бути.
Мені допомогло Бепантен.
Бепантен, судокрем, да.
Да. Угу.
Вам, якщо ви забудете, <laughs> вам все в лікарні підскажуть.
Да, якщо ви виберете Baby Box, то там все є, в принципі.
Да. А мені взагалі давали бокс, держава видавала, і там було багато всього. Тому зараз просто потрібно поцікавитися, чи дають саме ці бокси. В них є дуже-дуже необхідні речі. Мінімальні, але необхідні.
Да. До зустрічі. Пишіть в коментарях, що ви ще брали в пологовий будинок.
Да, без чого ніяк не могли обійтися.
Да, до зустрічі.
Пока-пока.